Вітаю! У цьому відео я розповім вам про використання озону в стоматології. Мене звати Кухар Ірина Дмитрівна, я стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Озонотерапія є ефективним методом для лікування багатьох стоматологічних проблем. Суть метода полягає в наступному. За допомогою спеціального апарату на уражену ділянку ротової порожнини під тиском подається озон у газоподібному або рідкому стані. Завдяки своїй формулі газ знищує бактерії і віруси, усуває ризик запалення, пришвидшує загоєння та регенерацію тканин. Озонотерапія в стоматології є одним з найкращих допоміжних методів лікування зубів та ясен та має ряд переваг. Процедура не викликає алергій або інших реакцій організму. Під час лікування пацієнт не відчуває жодних неприємних відчуттів, що робить цю процедуру комфортною не тільки для дорослих, а й для дітей. Під час озонування знищується дев'яносто дев'ять відсотків бактерій, вірусів та інших шкідливих мікроорганізмів, що спричиняють захворювання порожнини рота. Тривалість маніпуляцій становить лише тридцять-шістдесят секунд. Знижуються потреби прийому антибіотиків та використання антисептиків. Озонотерапія є ефективною профілактикою та способом лікування карієсу. На ранніх стадіях каріозного процесу вона дозволяє уникнути використання бормашини, знезаражує пошкоджені ділянки та зупиняє розвиток карієсу, знищує бактерії, що його спричиняють. Завдяки потужним антибактеріальним, протизапальним та регенеративним властивостям озон є дієвим доповненням до стандартного лікування цих захворювань, адже дезінфікує кореневі канали та зменшує запалення тканини навколо корені зуба. Озонотерапія – це ефективне рішення для лікування гінгівіту та пародонтиту. Озон глибоко проникає в пародонтальні кишені, зменшує запалення, усуває патогенні мікроорганізми та пришвидшує процес загоєння тканин. Завдяки своїм антимікробним властивостям озон може використовуватися для дезінфекції ротової порожнини після стоматологічних процедур, таких як видалення зубів або лікування кореневих каналів. Озонотерапія пришвидшує регенерацію м'яких тканин, зменшує набряки та запалення, а також допомагає усунути неприємний запах з рота. Незважаючи на безпечність озонотерапії, ця процедура все ж має певні протипоказання та вимагає обережного застосування для пацієнтів із гострими серцево-судинними захворюваннями, підвищеною активністю щитоподібної залози або індивідуальною непереносимістю озону. За відсутності протипоказань використання озону гарантує вам не тільки якісне, але й максимально комфортне та безболісне лікування. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!